Ви можете використовувати у розділах своєї сторінки і більш незвичні елементи, наприклад, карусель зображень, яку бачите зараз на екрані. Це набір з декількох зображень, які чергуються між собою з певним проміжком часу. Цей елемент ви можете знайти у розділі «Загальне» меню Елементора. Розгляньмо, як відредагувати карусель зображень. Натисніть на олівець у правому верхньому кутку блоку «Карусель зображень». У меню, що відкрилося, ви можете змінити кількість зображень, відредагувати кожне з зображень, змінити їх роздільну здатність, кількість елементів для одночасного показу, опції розтягування зображення тощо. Розгляньмо, як змінити набір зображень у каруселі. Натиснувши на олівець, ви переходите в меню, де можете переглянути перелік всіх елементів, які відображаються у каруселі. Натиснувши на кнопку в зворотньому порядку, ви зміните порядок їх відображення. Обравши опцію «Додати в галерею», ви можете додати нове зображення до вашої каруселі. Обрати зображення ви можете як з бібліотеки медіа, так і завантаживши зображення зі свого комп'ютера. Ми розглядали, як додати необхідне зображення у наших попередніх відео. Ми оберемо зображення з бібліотеки медіа. Обравши необхідне зображення, переглянувши його налаштування, натисніть на кнопку «Додати в галерею». Обране зображення було додано до каруселі зображень. Якщо ви хочете видалити якесь зображення з каруселі зображень, натисніть на хрестик у правому верхньому куті біля цього зображення. Таким чином ми змінили набір зображень, які відображаються в каруселі. Щоб зберегти зміни, натисніть на кнопку «Вставити галерею». Після збереження змін одне з зображень нашої каруселі було змінено. Тепер ви бачите його на екрані.